Василь Тибель. Дім сімейного типу. Після того, як Олена дізналася про трагічну долю багатодітної сім'ї, її життя кардинально змінилося. В основі сюжету роману «Дім сімейного типу» лежить реальна історія жінки, яка взяла на виховання відразу 11 дітей з осиротілої сім'ї. І, до речі, автор особисто знає цю жінку. Книга написана для широкого загалу читачів. Вона спочатку планувалася як жіночий роман, а вийшов соціальний трилер. Найцікавішим і найкумеднішим моментом, напевно, є той, коли Олена пуляє паперовим пакетом з борошном в коханку свого чоловіка. А найтрагічніший – це похорон матері. Ще перечитайте сюжет, як чоловік Володя вирішив підстригтися в елітній перукарні. А Стефа, подружка Олени, виписана як жінка, що своє невдале особисте життя ховає за гумором та розв'язністю. Проте в найбільш скрутний для Олениної сім'ї час приходить їм на допомогу. Основна ідея цієї книги – це сім'я та її роль в житті кожної людини. Принаймні, Василь Тибель саме це мав на увазі. А тепер трохи пройдемося по сюжету. Здається, що всі біди світу звалилися на голову Олени. Спочатку скорочення на роботі, потім зрада чоловіка. Її сім'я розвалюється, як картковий будиночок, все йде до розлучення. Жінка в такому розпачі, що навіть готова вкоротити собі віку. Але її тримають на цьому світі двоє синів і старенька мати. Вірна інститутська подружка Стефа намагається знову влаштувати Оленине життя. Звичне життя жінки зруйноване. Починається поневіряння по агенціях із працевлаштування, по біржах праці, по соцслужбах. Для бухгалтера, офісної працівниці, це схоже на суцільний жах. Але в один день життя Олени змінюється. Відвідавши матір на дачі, вона дізнається про трагедію сім'ї по сусідству. Батьки багатодітної сім'ї гинуть, а 11 дітей направляють по різним сиротинцям.
Після цього для Олени її особиста драма стає геть дріб'язковою. Вона повністю переймається долею цих сиріт і вирішує забрати їх всіх під одним будинком даху свого будинку сімейного типу. Що було потім? А потім було багато всього. Бюрократичні завали та зради, смерть найдорожчих, викрадення людей, мафія, що торгує сиротами, поліціянтка-перевертень, отруєння, сексуальні знущання, вбивства, але врешті-решт, попри все і наперекір всьому, був таки він, омріяний дім сімейного типу. Василь Тибель, «Дім сімейного типу». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.